Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як легко і просто видути яйця. Спочатку яйця ми помили і витираємо їх, тому що зробити це, коли вони будуть вже видуті, буде набагато складніше. І якщо у вас так само, як і в мене, в магазині яйця, то слід від печатки стираємо за допомогою рідини для зняття лаку. Для того, щоб видути яйце, для початку нам потрібно його проколоти з одного боку та з другого. Розмішати серединку, щоб жовток розділився з білком. Ну і потім видувати яйце. Але, як ви бачите, це дуже складно. Тому винайшли досить простий спосіб. Для цього нам потрібно шприц. І за допомогою шприца вдуваємо в яйце повітря. Ось бачите, білок витікає і слідом за ним піде жовток. Якщо ви хочете зберегти писанки надовше, то щоб уникнути неприємного запаху, промиваємо яйце водою. Воду, яка залишилась, видуваємо. Кажуть, що дірки в яйцях не можна залишати, тому що в них буде злий дух. Ми ці дірки заклеїмо за допомогою салфетки та клею ПВА. Ось так акуратно. З однієї і з іншої сторони. Наші заготовки для писанок готові. Всім дякую за перегляд і підписуйтесь на мій канал.